Всім добрий вечір. Сьогодні в нас срібні прикраси з Індії. Я просто думала, як завжди, додати ще Таїланд, але все-таки зроблю окремо. Просто в мене сьогодні тема празеоліт. От, зелений аметист. Давайте подивимось. У 18 розмірі комплект у вигляді ось таких крапельок. Красивий. Сережки і каблучка. Підвіска у мене буде з Таїланду, але вона все одно багет, то сюди не підійде. Можна разом не показувати. Завтра, я думаю, сподіваюся, що буде або в понеділок відео прикрас з Таїланду. Красивий празеоліт, такий крапелькою. 3750 гривень вартість. Тут сережки і каблучка. Приблизно, я скажу, розмір камінчика 2 сантиметри. Красивий колір, він такий крупненький, не виглядає дрібним. І до нього у нас такої самої форми буде браслет. Так, браслет по довжині 25 або 21,5, от тільки так можна застібнути. Ну, може ухитритись та на 20 застібнути, якщо за ось цю маленьку штучку застібнути. Ось такий він ідентичний до нашого набору. Вага браслету 33 грами. Вартість 6500 гривень. Браслет празеоліт. Він ідентичний до нашого набору, трошечки менші камінці, але виглядає рідним. І там, і там у нас завальцовка. Красивий колір, він такий не сильно яскравий, спокійний. Можливо, завтра я його вдень зніму при денному світлі, щоб побачити його красу на сонці. Купуючи такі прикраси, буде додаткова мотивація лишній раз вийти в день, подихати сонечком. Комплект дуже-дуже красивий. Якщо ви любите зелений колір, ну, він такий ніжний зелений. Якщо любите аметист, це класна тема. Далі в нас буде самотня каблучка такої ж форми у розмірі 18,8. Ну, трошки-трошки не 19. Він мені спочатку здався, коли я дивилась, що такий, як топаз. От він якийсь, не знаю, як пояснити, але зелено-блакитний або зелено-сірий. Ну, він не такий зелений, от як попередні наші прикраси.
Трошки у інакшому кольорі. Тут 2, 2,1 приблизно камінчик. Ось такий красивий перстень. Колір, от, спробую показати ще раз. Ну, от він все одно зелений, але з якимось таким сіруватим відблиском. Всередині є включення. Ось такий самотній перстень. Перстень окремо 2500 гривень вартість. Ось такий. Цікава історія, <laughs> коли невелика різниця в ціні з набором, але у Індії так і буває, тому у нас рідко бувають окремо якісь речі. Тому що набором завжди ціна розумніша. Далі, у 18 розмірі красивий комплект. Тут невеликий камінчик, поки кажу, його вдягаю. Але тут така оригінальна ось ця оправа. Дуже красиво виглядає, він такий трошечки як під старовину. Красивий комплект. Вартість набору 3300 гривень. Ось такий празеоліт. Що в мене буде світлий підвісний аметист. Знаєте, що я думаю, що може підійшли до празеоліту чокери з хризоліту, але в мене вони тоненькі. Такі тоненькі-тоненькі. 750 гривень, 44 сантиметри. Ось такий хризоліт, відтінок різний. Якщо той зелений, цей салатний на сріблі. По центру тут у нас маленький хризолітик. Тут можна було б зробити таку компанію празеоліту та хризоліту. Чокер зі срібними такими маленькими шариками. 2 міліметри. От такий великий, <laughs> великий чокер. Є ще в мене просто зі срібними кульками, щоб можна було поставити підвісочку. Мені сподобалась така ідея, що по центру трошечки крупніша намистина. Якщо у вас є, можливо, комплект невеличкий, то він до нього підійде ось такий чокер, вже готовий до вдягання. Я маю на увазі, нічого, підвісок ніяких не треба сюди вже. І ще такий самий, але в розмірі 18,7. Ось такий.
Зелений празеоліт. В принципі, у нас празеоліти вже індійські закінчились, тому ще подивимось парочку аметистів. Так, ну він такий самий, як і попередній, і вартість та сама 3300 гривень. А з Таїланду в мене будуть просто каблучки, приблизно також 18,5. От, на днях будемо дивитися. Не комплекти, а каблучки з празеолітом. Далі у 19 розмірі 2300 гривень ось така каблучка в гранці Маркіз з аметистом таким світлим. Вона приємна, але тут виступає ось цей камінчик, він відчувається на руці. Але, в принципі, ну, я не відчуваю, щоб він давив, але ж це не мій розмір, то я не можу так точно сказати, чи буде в ньому комфортно, наскільки в ньому буде комфортно. 2 і 3 камінець наш. Товстенька тут така шинка. Я скучила за аметистами, але не знаю, скучили ви за ними чи ні. Комплект просто овальний у розмірі 18,7. Здається, мене хтось хотів. Треба подивитися дівчинку. 18,7, 3600 гривень. Просто овальні камінці. Красивий колір. Спокійний. На сережці, в сережці я бачу трошечки полосочки. Ну, я маю на увазі ці самі рідні включення. А в одній, а в другій і в каблучці я не бачу. Більш-менш такий чистенький аметист. 16 міліметрів. Він середній, не сильно світлий, але й не темний. Прям аметист. <laughs> На мою думку, от який він є, який він має бути, от його рідний, точніше, звичний колір. Ну, це мені так здається. У мене вони і світлі, і темні бувають, які хочеш. Темні зовсім рідко бувають. Наступний комплект приблизно такого ж розміру, але інша ціна, інша огранка. 19 розмір каблучки, я маю на увазі сам камінчик такий розмір. Ось така У мене наче як камера трошечки його затемняє. Він трошечки, як і попередній, цей не такий темний, як зараз на відео. Все-таки доведеться мені завтра ще його вдень показати вам, як воно виглядає. Ось такий 4650 гривень. Ось в такій огранці вона, зараз спробую показати. Але попередній він нічим не гірший. Чого така різниця, я, наприклад, пояснити не можу. <laughs> Сподіваюсь, що ви зрозумієте все правильно. Так, 15 мм тут камінчики, навіть менше, але він трошечки вищий, ніж попередній. Чи нам їх порівняти? Давайте все-таки порівняємо, подивимось. А, вони в половину тонші. От. На відміну від цього. Ну, і все-таки цей трошечки темніший. Менше він не виглядає. Яка між ними різниця, якщо так дивитись? Окрім огранки, аж ніякої. Один той міліметр він не відчувається. Ну, це навіть більше. Так, <laughs> клуб любителів аметистів. Тепер треба все повернути на місце, щоб не сплутати комплекти. Далі світлий аметист, прям світлий, 18,4. Ось такий куб. Сережки і каблучка. Класні, кстати, сережки. Тут така підвісна частинка аметист і при вушку аметист, типу як подвійні. Висота 3 см, якщо брати разом. Так, в нас їх два. Зараз подивлюсь, який другий у нас розмір. Вартість комплекту 4000 гривень рівно. Сережка і каблучка. Часто хочуть роз'єднувати такі, де подвійні, потрійні сережки, але такі речі в мене не роз'єднуються ніколи, на жаль. Також 18,4, але я тепер зрозуміла, що верхня частинка відрізняється. Ось так він виглядає. Цей трошечки світлий і однакові аметисти однакової форми. Дуже красиво він виглядає, такий царський. Вартість у них одна – 4000 гривень.
Ось такий красивий аметист. По новинкам у нас на сьогодні все. Єдине, що мені хотілося б, подивитися прикраси з минулого відео. Тут є буквально 3 штучки, але хочеться вам показати. У нас красива каблучка 1900 гривень. Тут тигряче око 16,5. Що у нас з розміром? Наче як 16,5. За кільцеміром, просто тут такі завитушки красиві. Ось таке тигряче око, але він під колір дерева. Мені нагадує, як бордове таке. Ну, я думаю, це таки 17 розмір повний, у мене просто немає 17-го. Так, а ні, наче не повний. Ну тут і там місце, тут не ясно, як його приділити. Дівчата, <laughs> дивіться, щоб і той, і той пальчик міг підійти. Бо ніби як всередині є місце. От, якби воно повністю кругом було, то його б можна було чітко подивитися. Так? Ну, ще й ця частинка широка, але каблучка досить цікава. Я думаю, вона того, як то кажуть, варта, щоб заморочитись. Але якщо є 16,5 до 17 розмір. Може навіть 16,7. Ну, тут в мене 16,5, вона мені от великувата, наче. От я, ну, так мені незручно. Цей. Куди зазвичай вдягаю 16,5. А сюди на 17 не налізаю, 17,2. Пояснювала розмір, як могла, чесне слово. Так, 1900 гривень вартість, 12,5 вага і саме тигряче око зазначено як 15 карат. Далі у нас маленьке яблучко в 17 розмірі. Красиве. Ось таке. 2200 гривень вартість. Тут цитрин і гірський кришталь. Цитрин з включеннями. Цитрин такий, як сказати, кабошон. Красиво переливається, але видно, що всередині шторки. Точний розмір ось так виглядає, 17.
На зайця якогось схоже. От одне вушко так, а друге, знаєте, призігнув. Це мені вже спать хочеться, хоча ще тільки 9 часов, куди спати. Так, кому яблуко, кому вже зайці мерещиться. Далі каблучка з друзи агату 1800 гривень, 18,4. Вони цікаво переливаються. Ось такі голочки чи щоточки, як правильно казати. І так, і так, напевно, можна. Моховий агат. Тут шинка тонка. Я б не сказала, що він такий супер зручний. Ну, по-перше, це не мій розмір. Але я люблю все-таки, коли шинки товстенькі. Мені подобається так. З тоненькими шинками не можна нічого в руки брати. І сама друза 3 см. Так, я просто майстер по рекламі. Ну, що я можу зробити? Ну, хтось любить такі от сильно тонкі. Вона не гнеться, нічого, просто от якось по-інакшому відчувається. От це не мій розмір. Лазуріт просто підвісочка, 1200 гривень. Крупна, красива, з узором. Лазурит з включеннями піриту. І є ще просто каблучка. Тоже у нас на другий раз ще раз переглянемо прикраси. От. Але наступне відео, я думаю, обов'язково буде Таїланд. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. Чи вже на добраніч. <laughs> До побачення.